15-річчям заснування Польського дому в Бердянську до міста завітав генеральний консул Польської республіки у Харкові Януш Яблонський. Програма перебування пана Яблонського в маленькому азовському містечку була досить насиченою. На території міської лікарні він поклав квіти до меморіальної дошки бердянця польського походження лікаря Людвіга Годлевського. В польському домі відбулась зустріч консула з міським головою Володимиром Чепурним, аби відзначити ювілейну дату створення цього осередку польської культури у нашому місті. Януш Яблонський взяв участь у відкритті меморіальної дошки на будівлі музичної школи нашій землячці, польської піаністки Марії Тужанській. Також він завітав до музичної школи, аби насолодитися щорічним концертом польської класичної музики. Подробиці дивіться у наступному випуску новин.
Я дуже радий, що наша плодюча українська земля, Бердянщина, народила таку піаністку, яку знають у всьому світі, Марію Тужанську. Я дуже вдячний керівництву і працівникам Бердянської дитячої міської музичної школи за допомогу, за сприяння у популяризації польської культури.
У стінах музею історії Бердянська молодь та ветерани труда першотравневого